Реабілітація військових після поранення – це один із найскладніших викликів сьогодення, адже десятки тисяч українців потребують специфічного відновлення, яке суттєво відрізняється від того, із чим лікарі досі працювали. Як з цим викликом справляється Київська міська лікарня? Далі у сюжеті.
Військовослужбовець 95-ї штурмової бригади Михайло не з теорії знає, наскільки важлива кожна хвилина після поранення. Своє отримав в грудні 23-го на Харківщині поблизу Синьківки.
Не було швидкої можливості, скажімо, вийти, було постійно дрони, обстріли, так що якось, врятувати ногу вже якось багато часу було втрачено, поки доставили до... От, не було такої можливості.
На вагу золота кожна хвилина і після ампутації. Відновлення перед протезуванням Михайло проходить у відділенні Київської 6-ї міської лікарні. Заклад – один з 200 в Україні, який має договір з НСЗУ про реабілітацію військових. 200 – це дуже мало для України з огляду на кількість поранених. Але вимоги до таких відділень дуже високі, тож проходять не всі.
Ми маємо повноцінну реабілітаційну команду, яка включає в себе всіх фахівців, які необхідні для того, щоб надавати якісну послугу високоінтенсивну. Тобто це ми маємо і фізичних терапевтів, і ерготерапевтів, і терапевтів мови і мовлення, і психологів, і звичайно, лікарів фізичної реабілітаційної медицини.
Відділення реабілітації відкрили у 2020 році і розраховано воно було в основному на пацієнтів після інсультів і травм. Тоді ніхто й не думав, що палати будуть заповнені людьми зі складними ампутаціями, травмами хребта й черепа.
80-90% всіх пацієнтів – це військовослужбовці, які проходять реабілітацію після різних типів лікування, і в тому числі і хірургічних складних.
Всі пацієнти, котрі до нас поступають, у нас їх вони просто різноманітні, з різними травмами. Такого раніше не було.
Реабілітації після таких важких травм не вчать в медуніверситетах. Навіть світова практика не має такого досвіду. Кожен випадок унікальний. Тому лікарі відділення постійно вчаться, впроваджують нові підходи і створюють власну базу методик. Молода невропатолог Вікторія Сагайдак на вимогу часу стала лікаркою фізичної та реабілітаційної медицини. Аби ще краще допомагати своїм пацієнтам, пройшла додаткове навчання і тепер самостійно робить і читає енцефалограми.
Оскільки у нас дуже велика кількість військових, частіше всього вони потрапляють з черепно-мозговими травмами, акубаротравмами, струсами головного мозку.
А вже в подальшому у них може виникнути відсрочено судомні напади. І нам треба розуміти, внаслідок чого вони.
Живе роботою і завідувач відділення Єгор Прокопович. Про обладнання і нові методики може розповідати беззупинно.
Є електричні, такі як матамеди, є підвісна система. Один із унікальних апаратів, який дозволяє надавати реабілітацію в гострому стані пацієнта, тобто коли він ще не може бути вертикалізований. Зараз ми знаходимося в другому залі кінезіотерапії. Він більш такий силовий. Уявіть собі, що ми заходимо в квартиру, і в нас є прихожа, в якій ми відпрацьовуємо, коли людина до себе додому приїде, щоб вона могла переодітися, роздітися, але якщо в неї є обмеження певних функцій, для цього треба тренувати її, приготувати собі їжі, користування мікроволновкою, чайником. Є спеціальний адаптивний посуд.
Є навіть ігрова приставка, де ерготерапевт грає в комп'ютерні ігри з пацієнтом. Це теж частина реабілітації. З джойстиком військовий Юрій, який отримав складне поранення хребта в листопаді 23-го.
Ранение получил в районе Клещеевки, за Клещеевкой во время разведки. Ну, рядом взорвались мины, очень большое количество, и шрапнелью меня пробило всего. Вот. Ну, как бы отказали ноги, быстренько ребята пришли, меня эвакуировали. Вот нижней части груди не чувствовал, ну, и не чувствую, не чувствовал, короче, до низа полностью. И вот со временем начинают восстанавливаться, учат тут ходить.
Тренажери розміщені і в коридорах. Це діючі тренажери, на яких займаються військовослужбовці, адже спочатку відділення не було розраховано на таку велику кількість пацієнтів, тож використовують всі можливі простори для занять. Відділенню вже потрібні більші площі. Адміністрація закладу шукає, як вирішити проблему.
Є бажання, є підтримка і департаменту, і міської державної адміністрації, і ми це втілимо.
Ще один виклик для лікарні – втримати фахівців.
Вони екстра-класу європейського рівня фахівці, їх дуже складно, але все рівно ми їх зберігаємо. Виклики. Виклики – це бізнес, це приватна медицина, там, де більша оплата праці і не згідно державних медичних гарантій.
Та попри всі виклики, відділення функціонує на повну потужність. І з початку повномасштабного вторгнення реабілітацію тут пройшли більше тисячі українських військових. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».